24 серпня, 19-та річниця незалежності України, велике державне свято. Ми знаходимося на площі перед монументом слави. Саме тут, зараз, у ці хвилини, відбувається концерт відомих українських артистів. Святковий концерт під патронатом голови Львівської облдержадміністрації Василя Горбаля відвідало близько 80 тисяч осіб з усіх куточків України. У концерті взяли участь найулюбленіші зірки української естради, зокрема Лама, Скай, Павло Гудімов, Вова зі Львова та народний артист України Василь Зінкевич.
Сьогодні в цей день ми, напевно, забуваємо, повинні забути про політику, про якийсь розвиток. Ми є єдині в тому, що Україна як держава відбулася. Єдине, що ми повинні чітко усвідомити, що країні потрібні економічні реформи, і мені приємно, що президент вперше дійсно по-справжньому щиро заговорив про реформи. Ті реформи потрібні державі, і я переконаний, що внаслідок цих реформ Україна стане дійсно економічно міцною державою.
Молодь, яка завітала на концерт, обрала для себе патріотичний дрес-код. Вишиванки різних регіонів України вражали вишуканими барвами та різноманітністю вишиття.
Сама незалежність країни починається від нас самих, тобто від наших душ, від наших особистостей.
По завершенню концерту відбувся святковий феєрверк і розпочалося лазерне шоу. За словами голови Львівської обласної держадміністрації, це стане доброю традицією у місті Лева проводити міжнародний фестиваль лазерного шоу щороку, саме на День Незалежності.
Це вперше в такому масштабі у Львові, ну не тільки у Львові, а на Україні це 100%. І то, що все вдалося, це, я думаю, нам допомогли вищі сили. От, тому що ми багато ризикували, багато працювали і ніби отримали результат.
На найвищих точках Львова було встановлено 26 лазерних і 29 світлових приладів. Із 21:20 на площі перед оперним театром відбувся міжнародний конкурс лазерних шоу, в якому взяли участь провідні світлохудожники з України, Німеччини, Польщі, Словаччини та Росії. Понад 5 тисяч глядачів зібралися на площі біля оперного театру, аби переглянути їхні роботи.
Я і не вірила, що таке може відбутися. І сьогодні я була і на концерті в честь Дня Незалежності, і зараз випадково опинилася, споглядаю на це шоу. Це неймовірно. Перше, ну, на це можна дивитися безкінечно.
Мешканці усіх куточків Львова із захопленням спостерігали за проекціями лазерних приладів, які зображали українську символіку, зокрема державний прапор, тризуб, автентичні українські орнаменти. Як стверджують і гості, і господарі свята, Львів вперше так масштабно святкував День Незалежності, і свято вдалося на славу. Галина Тарадайка, Ігор Кулинський, Вісник.